Ласкаво просимо в наш онлайн-курс R F E M шість для початківців. У цьому відео ми покажемо, як створити нову модель та задати основні дані. Почнемо із запуску програми R F E M шість. Перше, що ми бачимо, це початкове робоче вікно програми. Щоб створити модель, натисніть кнопку «Нова модель». У новому вікні ми будемо задавати базові дані. Це вікно має декілька вкладок. Почнемо з вкладки «Основні» і дамо назву нашій моделі. Також можна задати опис моделі. В області «Проект» ми можемо надати нову модель існуючому проекту або за допомогою кнопки «Створити новий проект» почнемо новий, в якому збережемо нашу модель. В рамках цієї серії посібника ми не будемо створювати нові проекти. В області «Тип моделі» ми можемо вибрати, який тип моделі ми хочемо створити. У нас є вибір між одновимірними, двовимірними та тривимірними моделями. При виборі одновимірної моделі вона може складатися тільки зі стрижнів. При виборі моделі типу два D площина X Y пластина піддається лише згину. При виборі два D площина X Z конструкція стіни або пластини буде сприймати тільки стиск або розтяг. У програмі R F E M шість також можна створити одновимірну або двовимірну модель із тривимірним навантаженням. Растрове зображення покращує якість візуалізації. Якщо ми виберемо один із цих типів моделі, ми зможемо моделювати у робочому вікні з заданими параметрами вимірів. Але слід зауважити, що внутрішні зусилля враховуються для усіх ступенів свободи. У просторовій три D моделі діють разом моменти та нормальні сили. Заданий таким чином елемент конструкції може піддаватись розтягу, стиску та вигину одночасно. Оскільки в нашому прикладі ми створюємо три D сталевий будинок, виберемо опцію три D. Щоб встановити одиниці виміру та десяткові знаки, натисніть відповідну кнопку внизу ліворуч. Для редагування ми можемо вибрати потрібну категорію зліва, а потім встановити одиниці виміру у вікні праворуч. Натискаємо ОК, щоб підтвердити.
У вкладці «Аддони» ми бачимо першу важливу зміну у порівнянні з R F E M п'ять. Деякі параметри розрахунку можна встановити за допомогою аддонів вже під час моделювання. Зелена точка показує, на якому з них є ліцензія. Додаткові функції програми можна активувати у розділах «Аддони для аналізу» та «Аддони для розрахунку». Інструменти для створення сполучень навантажень, вітрових та снігових навантажень доступні у розділі «Норми для класифікації та майстри». Майстер сполучень автоматично створює поєднання навантажень та розрахункові ситуації відповідно до обраного нормативу. Для нашого онлайн-курсу активуємо стійкість конструкцій та розрахунок сталевих конструкцій. У вкладці «Норми один» вибираємо необхідний норматив та національний додаток у розділах «Класифікація завантажень та майстер комбінаторики», «Майстри навантажень» і «Розрахунок». У списку праворуч ви знайдете всі активні нормативи. Важливо відзначити, що автоматично створені навантаження та сполучення пов'язані з обраними тут нормативами. Вкладка «Норми два» відноситься до спеціальних аддонів і не розглядається в цій серії посібника. У наступній вкладці ми можемо встановити інші налаштування. Наприклад, ми можемо задати прискорення вільного падіння, напрямки загальної та місцевої осей або допуски моделі. У вкладці «Параметри моделі» можна вказати точне розташування конструкції. Залежно від обраного нормативу та національних додатків, програма R F E M автоматично визначає вітрові, снігові та сейсмічні навантаження. Ми також можемо взяти місцезнаходження з карти, натиснувши відповідну кнопку зліва в цьому вікні. Давайте візьмемо як приклад місце розташування компанії Dlubal і натиснемо ОК для підтвердження. У цьому онлайн-курсі ми не розглядатимемо дві інші вкладки. Підтверджуємо наші дані. Ще одним нововведенням в R F E M шість є те, що після натискання кнопки ОК файл ще не створюється. Файл R F E M шість буде створений лише тоді, коли ми натиснемо кнопку «Зберегти» або «Зберегти як». Це було наше відео про створення нової моделі та внесення основних даних. До скорої зустрічі!